Величезний всім привіт. Ну що ж, сьогодні 8 березня. Вітаю ще раз усіх самих найкращих, саму чарівну половину нашого людства. І я сьогодні буду роздавати, дарувати wow-бокси незнайомкам прямо на вулиці, не знаю, чи як почати. <laughs> Начніть із главного. Можна я вас привітаю? Миру, спокою, любові вам і всього найкращого.
Дякую, та ні, не потрібно.
Будь ласка, візьміть.
Дякую.
<laughs> Я вас хочу привітати. Це косметичний набір.
Дякую.
Зі святом вас.
Дякую.
Добрий день. Сьогодні 8 березня. Я вас хочу привітати. Побажати вам всього-всього найкращого. І прийміть оцей подаруночок, будь ласка.
Дякую.
Ви мені дуже сподобались, приємно.
Дякую. Дякую.
Всього вам найкращого.
Там на мама день народження.
Так, сьогодні дуже багато дівчат ходять, бачу, з квітами. Навіть підійти нема до кого. <laughs> Всі з квітами, з дарунками. Хочу знайти якусь дівчину, жінку, яка без нічого просто йде. І не також вже й багато таких, щоб з пустими руками сьогодні ходили, чесно кажучи. Так, а ось там ідуть дівчата з песиком, який гарний. Собачка, яка красива, яка гарна.
Ні, ти не хочеш? Ні, не хочу.
Це породистий якийсь чи звичайний пудель?
Це той пудель, так.
Я вас хочу привітати з 8 березня. Всього вам найкращого. Прийміть, будь ласка, подаруночок, це безкоштовно. Я хочу вас привітати.
Серйозно?
Да. Будь ласка, візьміть, всього вам найкращого, міцного здоров'я, кохання і перемоги нам.
Дякую. Дякую. Йдемо? Ти не хочеш йти?
Як звати?
Його Джекі.
Джекі. Боїшся? <laughs> Гарного вам дня.
Дякую.
Доброго вам дня. Хочу вас привітати зі святом, побажати міцного здоров'я, нам миру і щоб ви були кохані, щоб вас кохали.
Дякуємо. Навзаєм.
Візьміть, будь ласка, це зовсім безкоштовно. Ви мені дуже сподобались.
Дякуємо.
То ми.
А ви хто?
Я блогер.
Так, ви молодець.
І де ми вас можемо бачити?
Трішки підняти вам настрій. Ну, на Ютубі.
Дуже вам дякую.
На Ютубі, ну добре, на Ютубі. А хто?
Віддячитись як?
Можете набрати Віталік АТБ і вам одразу виб'є.
Ага, добре, дякуємо.
Ми вам віддячимося по переглядами.
Переглядами.
Все, дуже вам дякую.
Дякую. І вам дякую. Всього вам найкращого.
Да, навзаєм, навзаєм.
Дівчата, добрий день. Хочу вас привітати з 8 березням, побажати вам міцного здоров'я, щоб ви були кохані, щоб вас кохали і нам перемоги. Зі святом вас.
Дякую. Що то готує?
Це подаруночок.
Просто?
Всього вам найкращого.
Та добре, дякую.
Будь ласка. Так, ну що ж, давайте далі будемо вітати. Тут теж йдуть дві пані. Хочу привітати з 8 березня. Доброго дня! Я вітаю вас з 8 березня. Хочу вам побажати всього-всього
Дуже дякую. Але ви мені нам нічого не пропонуєте.
Я вам нічого не пропоную взагалі. Я пропонувати вам нічого. Я хочу вас привітати від себе. Візьміть, будь ласка.
Та для чого?
Зі святом 8 березня. Міцного здоров'я вам, щоб ви кохали і були кохані. І вас також.
Дякую, що таке? Та ні, я дам мамі сам.
Всього-всього вам.
Ні, та ви комусь другому подаруєте.
Добре,
Ні,
Всього-всього вам
дякуємо.
ви тримайте.
найкращого.
Ви тут.
Віддай своїй дочці.
Ні, то тримайте.
Привіт, да.
Ні, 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 я не дам.
Та я не хочу.
А я не дам, а я не дам.
Та може буде хтось інший.
А ви ту жіночку знаєте?
Та відки знаю, то приємно, бачите,
Ні, не знаю.
Ну то
це він тільки в Аврора.
Сьогодні ваше свято, і я
То в Аврора.
все, і дякую, дуже вам дякую.
хочу привітати.
Серйозно?
Всього вам найкращого.
Серйозно, серйозно.
Дуже дякую. Та правда, може комусь другому на два забагато на одну.
Ну, у вас ще є в хаті хтось.
Дякую.
<laughs> Поділитись.
Так. Та дуже вам дякуємо,
Дуже дякую.
Будь ласка.
але чому ви вибрали нас?
Бо ти
Тому що ви мені сподобались. Я дивлюсь, хто мені подобається, то я підходжу і дарую.
Я вам то подарую, то дуже вам дякуємо.
Будь ласка, всього гарного вам дня.
дякую, всього.
І вам дуже гарно, бо я навіть ми не думали, що ми можемо
Дякую. Навіть не думала. Щасливо,
Гарно.
що ми такі.
Господи, дякую.
Дякую.
Та дуже вам гарно. Дякуємо.
Я тобі дам два.
Так, ще йдуть дівчата. Хочу також їх привітати. А ви пані Леся, так?
Ні.
Ні? Не пані Леся, не пані Леся, хоча там от вона зверху йшла, і подружка там, чи коліжанка, чи знайома до неї її гукнула Леся, і та обернулась. <laughs> А я запитався, ви пані Леся? Ні. <laughs> Ну, добре. Тішить те, що сьогодні дуже хороша погода. Я так переживав, думав, щоб тільки не було дощу, щоб було сонечко, ну, хай би було і хмарно, але щоб нічого не падало, щоб всі були з посмішками ходили. Ось.
Добрий день. Я вас ще здалека побачив. Ви знаєте, ви йшли і посміхались.
А чого? Так?
А я дарую сьогодні подарунки тим, хто посміхається, особливо жінкам. Я вам хочу побажати у ваш день самого, самого найкращого, нам перемоги, вам міцного здоров'я, щоб ви кохали і були коханими. Зі святом вас!
Дякую.
Всього найкращого.
Дякую щиро.
До мене навіть підходять, <laughs> підійшли. Кажуть, ой, а по скільки вам бокси? Я говорю, та я не продаю. Не ввімкнув камеру, а вже при дівчатах не хотів вмикати. Ось. Хоча дві дівчини підійшли, треба було їх привітати. Ну добре. Зараз ще когось хочу знайти і привітати. Так, ну ось двоє дівчаток ідуть, але вони зашвидко <laughs> йдуть. Насправді дуже чудові емоції, от коли ти даруєш, дивишся на людину, спочатку така, знаєте, незрозумілість, а ви щось продаєте, а потім вже коли говорю, я хочу вас привітати, сьогодні ж ваше свято, і вже тоді посмішка. Сьогодні не тільки дівчата ходять з букетами, а й хлопці. На ринку ціла купа квітів, ціла купа чоловіків. І так цікаво спостерігати, усі йдуть з букетами. Особливо дуже гарні тюльпани. Ну, такі, як в мене на фотографії, як я вас вітав. Ще раз вітаю. Ви самі найкращі. Знайте про це. Навіть діти <laughs> йдуть з одним тюльпаном, але все одно привітати матусю. Так, ну ось ідуть дві паняночки, хочу їх привітати. Зараз підійду. Якщо не втікнуть, то привітаю. Добрий день, дівчата. Я вас хочу привітати з вашим святом, з 8 березня.
Добре. Дякую.
Побажати вам міцного здоров'я, щоб вас кохали і ви кохали. Візьміть, будь ласка,
Дякую. А тут не яке слово ви зараз будете розказувати, що там беріть то-то, а за.
я вам дарую сьогодні ваше свято, всього вам найкращого.
Дякую.
Гарного вам дня.
Дякую.
Посміхайтеся.
Дякую. Бо я знаю, <laughs> знаєте, всякі різні такі історії є. І потім починають щось там впихувати, там починають підписувати, а тут то сяке.
Я розумію, я просто хочу вас привітати і підняти вам трішки настрій.
Добре, дякую. Дякую. Дякую.
Всього вам найкращого.
І вам теж.
Дякую.
Дай Боже.
Дякую.
Не дали, щось роздавали, хотіли підійти, але щось передумала. Теж якісь візиточки роздавали дівчата. А я думав, о, якраз нагода буде подарувати. Ну, кажіть, хочете купити? А скільки дасте?
А за скільки ви продаєте?
Ну, в магазині Аврора вони по 119 гривень. Якщо щось купуєте на 80 гривень, то можна цей бокс купити за 88 гривень. Ну, скільки дасте?
Kaç para ver? А в Аврорі є?
Немає. Ну, скільки дасте, за стільки вам?
Kaç para sen ver?
Не придумали ціну.
Ну давайте 300? 300. Два за 300.
2 за 300?
А?
2 за 300?
Да.
Давайте, знаєте як? Я вам подарую сьогодні один бокс в честь 8 березня. Добре?
Дякую.
Це буде мій подаруночок для вас.
Ага.
Всього вам найкращого.
Дякую. Поки є.
Я серйозно.
50 гривень?
За сотню давай.
Давайте.
А чекайте, чи маю сотню, чи треба з картки знімати, бо вже все втратила. Зараз, зараз, бо в мене мала дуже то хотіла.
А їх зараз ніде немає.
Ніде нема. А ну, донечка, зачекай. Тільки не знаю, чи маю готівку, а карткою не піде?
Ну, давайте скільки маєте.
Маю дуже мало.
Скільки маєте?
Та, на жаль, дуже мало. 42, 44. На картку можу скинути вам.
Ну, хай буде 44.
Так дасте?
Да.
Так? Такий подарунок. Та я не проти взагалі, то бо я духи купила собі.
Це вам подаруночок.
Дуже дякую.
Це вам подаруночок. Зі святом вас, всього найкращого, вітаю.
Навіть так? Дякую, то для дочки, але дякую. Дуже приємно.
Добрий день. А можна вас привітати зі святом 8 березня? Побажати вам здоров'я, міцного, міцного, щоб ви були кохані і вас кохали.
Дякую.
Зі святом вас.
Дякую, дякую.
Мато і
І що це таке є?
Це косметичний набір. <laughs>
Дякуємо, дуже дякуємо.
Будь ласка. Ну і все, лишився в мене один бокс. Друзі, дуже багато не знімав, тому що зненацька підходив. <laughs> Залишився один бокс.
Добрий день. Доброго дня. Можна вас привітати з 8 березня?
Дякую.
Побажати вам всього-всього найкращого, міцного здоров'я. Візьміть, будь ласка. Зі святом, посміхайтеся.
Дякую. Дякую.